Слава Україні, наші любі глядачі! У горах високогір'я Карпат. Аж настільки тут свіже повітря і сніг. Ми таки знайшли сніг. Тут, на якійсь незвичайній вершині, добиралися в горби, але так працюють наші енергетики. Ті карпатські бригади, які мають ліквідацію аварійних вимкнень у високогір'ї, які щодня ходять ось такими крутими горбами разом з інструментами, разом з усяким обладнанням. І ми сьогодні саме добралися до такої ось бригади. Юра майстер буде сьогодні щось розказувати. Хлопці вже застрахували там опору, бо будемо міняти. Добралися якраз до крайної хати. Ось там ось румунський кордон. Тут ще Івано-Франківська область. І допомагає нам сьогодні Марта. <laughs> Кобила. <laughs> Іван то власник Марти. Добрий день, слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу.
Ви власник Марти, так?
Так, так.
І що вона, яку сьогодні роль вона виконує?
Ну, та підтягую стовпчики для енергії.
Опору.
Опора, так.
Бо якраз, от бачите, похилилася ця опора дерев'яна, зважаючи на ті погодні умови, при якій вона стоїть, довго вона протягнути не може. Тому ось ми сюди доставили, нагадаю, високогір'я Карпат, Верховинщина, цю опору і саме Марта. Скільки Марті років, Іван?
7.
7. По тому віку, згідно конячої шкали, то яка? Молода дівчинка?
Середня така. Так.
Середня, кажуть, в соку.
В соку, в соку.
А то є ваша хата отам, так?
Так, так.
Тобто ця опора, вона якраз буде вам безперебійне енергопостачання.
Так.
Я дякую вам за розуміння і за те, що допомагаєте енергетикам в цей нелегкий час ліквідовувати ті всі проблемки.
Дякую і вам.
Дякую. Ну що, як то? Вічта?
Є!
В'є! <laughs> І пішла Марта з тою опорою. Юр, чому коні тягнуть опори?
Доброго дня, Верховинська СЕМ, майстер ДЕМ-2.
Майстер. Так.
В нас в даному участку ні під'їзду автомобіля ніякого, тому просимо абонентів, щоб при можливості допомогли нам доставити до місця призначення дану опору, бо <clears throat> інакше неможливо її доставити.
Тобто, щоб ви розуміли, наша машина, яка спеціальний спецтранспорт, вона залишилася там далеко внизу.
Можемо так поки.
Можу показати, та воно не дуже, напевно, видно, але повірте, тут провалля, провалля. І ми якраз з самої тої нижньої точки підіймалися. Це максимальна точка, куди заїжджає транспорт.
Так.
Юр, і ви так працюєте кожен божий день.
Бувають місця різні, бувають і на рівнині, що доїзд є, і доставляють машина до на саме місце, а буває, що вже так підтягуємо вручну, інколи, якщо на схили спускаємо, так, страхуючи канатом, закручуємо крючки, один зверху страхує і так в долину стягуємо. Бувають по-різному ситуації, але в більшості у гірській місцевості допомагають нам люди, Поки що з доставкою опор до на місце таким методом.
Так, якщо це якісь такі високогірні точки.
Так, якщо така місцевість не допіс...
Ну що, ідемо, бо я чую, там уже якась робота почалася, щось з шуруповертами.
Так, ми вже її починаємо підготовлювати. Вкручуємо до нової опори крючки, засверлюємо.
Так, ось лишився пень такий, зрізали попередню опору.
Щоб...
Тепер хлопці мають ось бетонна приставка.
Так, це
Яку вона функцію буде виконувати, Юр?
ми кажуть, у такій місцевості стараємося десь поставити при можливості бетонну приставку, щоб продовжити термін, як кажуть, експлуатації даної опори.
Експлуатація
Бо на даному часі дерев'яні опори трошки, як то кажуть, скоро гниють, а якщо поставити на бетонну приставку, вона набагато довше, як то кажуть, прослужить.
прослужить.
Так.
Осторожно.
І так.
Правда і віра. Так, обережно, кажуть хлопці, що то ви обертаєте?
Так, обертаємо на другу сторону.
Ану.
Другий крючок крутимо.
Так, ось, ви вже вкрутили, це новенька опора дерев'яна, яку будуть... Представте, хто ви є, поки хлопці обертають.
Ігор Палічук, Дем 2.
Так, електромонтер, так?
Електромонтер.
Так, у вас в руках, ану покажіть.
Крючок.
То крючок, така траверса, так?
Радянський, напевно, ще.
Ага, радянське, таке моцніше, так?
Моцний, так, сильний.
Так, скільки на опорі таких треба вкрутити?
На даній опорі треба вкрутити два крючка.
Два крючка ось такі. То є фарфоровий ізолятор.
Так, тому...
Пам'ятаєте, в старих лічильниках колись ті, які ще були навіть в хатах, то потім повиносили згідно кодексу електропостачання на двір, щоб електроконтролер мав доступ до перевірки вашого приладу обліку. А колись, от я пам'ятаю, в селі росла і в бабусі в хаті всередині був такий лічильник і мав такі теж такі керамічні пробки керамічні.
Так, вкручуємо.
А вкручуєте, так, вже ваш колега зробив дзюрку, так?
Так.
І зараз треба тої чоловічої сили, аби... Але ви моцні тут, я вам скажу, карпатське повітря дарма не дається, так?
Ну, додає сили.
<laughs> То дає сили. Тяжко?
Та ні, для чоловіка не тяжко.
Після того, як ви за виграшки за якісь 20 хвилин пройшли ту дорогу, яку ми мусили йти хвилин 40, ви знаєте, ви надлюди. І я дуже пишаюся, що я живу і працюю саме серед таких достойних людей, які не бояться жодних труднощів, так?
Отак ми міцно. Так.
<laughs> Що, моцно закрутили?
Все, можете попробувати.
Ану, пробую. Ой! <laughs> Таки моцно, на віка, так?
Так, на віка.
<laughs> Що далі будете робити?
Будемо зараз витягувати стару опору, ну, преколотінь, і Класти приставку, потім монтувати нову опору до приставки бандажами, потім робимо вихід на опору, знімаємо провода з старої опори і кладемо на нову опору.
Так, ось. Ага. Так. Так. Ага. Так. Хто буде лізти?
Напевно, я полізу.
Такі.
<laughs>
І високолаз також.
Ну так.
<laughs>
У нас тут усі. Так, тут немає незамінних людей.
Взаємозамінні, так?
Всі.
Але давно працюєте в такому складі, бо ви відчувається таке, знаєте, родинне тепло в колективі.
О.
Підтримка і розуміння, що не так часто буває. Ну, в нас в енергетики буває, бо тут, нагадаю, працюють найкращі люди. <laughs> Але, ну, насправді, дуже, дуже у вас тепло, я вас ніколи не бачила, але наскільки тепла атмосфера, я вам дуже дякую, що ви такі класні.
<laughs> Дякую.
А особливо хочеться після сьогоднішньої ночі безсонної і після того злочину, який наш москальський противник чинить проти нас, проти незахищеної енергетичної інфраструктури, проти людей, які теж без захисту, по цивільних вони б'ють. Хочеться подякувати всім тим нашим захисникам, які змогли відбити просто якийсь неймовірний напад ракет, шахедів різного типу на нас, на українців, які ніколи нікому не бажали зла, а завжди творили світло, світло і добро.
Ми зараз потягнемо. Ти закрити, а я.
Так як мої сьогоднішні колеги, нагадаю, Верховинщина, ось там десь за горбом вже румунський кордон, а вони тут, в високогір'ї. Шок-контент, ми ще такого не знімали, бо ніколи не були, приїжджала я, Юра, на якісь об'єкти, а інтернету не було, бо кажуть, гори. А тут уже, напевно, румунський роумінг тягне.
Так.
<laughs> Що ти робиш, скажи?
Відтягуємо чуть-чуть опору, щоб нам не мішало, щоб ми підготовили котлован.
Так.
Витягнули старий приколень. І потім будемо монтувати закопувати бетонну приставку.
Ага.
І до бетонної приставки будемо пасинкувати дерев'яну опору.
Дерев'яну опору. Так, хлопці, а ну, бачу, ви викопуєте, казала моя баба, викорчовуєте, так?
Так.
Правильно? Так, а ну представтеся, хто ви є.
Роман.
Роман, електромонтер.
Так, електромонтер.
<laughs> Скільки так треба копати, щоб виняти того старого пня від попередньої дерев'яної опори?
То треба трошки откопати би.
Добре, копай.
Десь, певно, на...
Буває по-різному.
І по-різному буває.
Якщо м'яка почва, не кам'яниста, то буває хвилин 15 і яма вже готова до опори. А буває, що і по годині треба і ломиком камінь розбити, і вибрати його, щоб підготувати яму до нової опори.
Ну.
По-різному буває. Все залежить від місцевості. Якщо взяти нашу Дземброню, то там тільки самий камінь. Там з каменя Камінь вибираєш, там глини зовсім майже немає. Буває по-різному.
Ну і у нас такі є теж.
Так, і у нас є такі.
Сеньківське теж там, ми пам'ятаємо, що ми опору винімали з землі десь близько 3 годин.
Ого.
І не змогли виняти, тому що був 3 години.
3 години, щоб демонтувати тільки.
Демонтувати стару радянську опору, тому що вона закопана 1,80 м, і вона була почва наскільки, що камінь у камінь, як щебінь.
Ого. Ого.
І вона повністю, ну повністю така гора, вона повністю складається з такого дрібного каменя. І її неможливо виняти. Треба повністю.
Боже, покажіть ваші руки, мені хочеться показати ваші руки.
Ну, що.
Ні, ну такі, як вони є, вони не кремом намазані, вони струджені від тирси, від болота, бо ви то тягаєте руками. І я вам дякую за вашу працю щоденну. Тим часом хлопці докопують, зараз демонтовують от оцей пень від старої опори.
Так, тим часом
Страхує там на задньому плані хто?
Юліан Іванович, Роман Юрович.
Юліан Іванович, добре тримаєте?
Замість Романа Юровича ми поставили ломики застраховано.
Ага, з другого боку теж є страховка згідно всіх правил безпечної проведення робіт.
Так.
Юр, що далі будемо робити? Зараз ми це викорчовуємо, виймаємо, докопуємо яму на ту глибину, яка має бути, і встановлюємо новеньку дерев'яну опору.
Так. Так.
Новесеньку, нульову.
Нульову, так. <laughs> Яка тільки що нам була доставлена.
Скільки така дерев'яна опора в таких надзвичайних умовах експлуатації, це високогір'я. Тут якщо вітер, то вітролом кажуть. Якщо дощ, то те зливи перуть.
Були, так.
Якщо сніг, то навалює снігопади так, що ну, не придумаєш.
На
Скільки може така опора дерев'яна прослужити в кращому випадку?
кращому, на бетонній приставці, думаю, років 15 точно.
Лишень 15.
А якщо в землю,
А якщо в землі, так?
4-5.
то
Думаємо, до 10.
То до 10.
Залежить від почви.
Залежить від почви також опори.
Від тої почви опори. Ну і варто пригадати, що 8 березня ми всі відзначали прихід весни, всі вітали один одного, і здавалося, весна вже у нас вдома. Але ж не так все стало, тому що у хлопців випав у горах сніг.
Але в нас
І не просто сніг, а якийсь снігопад шалений.
снігопад був настільки був, що стільки снігу нападало, навалило на провода і падали дерева, рвали провода, дуже багато було населених пунктів без світла, дуже багато спецтехніки було задіяно, щоб ліквідувати ці, як то кажуть, цю стихію, щоб демонтувати дерева з високовольтних, не то що на 0,4, а навіть на високі Лінії 10 тисяч кіловольт, падали гілки, дерева.
Стихія.
І це, та,
Бо мокрий сніг, і він тиснув вагою своєю на ті гілки. Гілки йшли попри лінії електропередач і просто падали, обривали.
падали та обривали провода.
Ну і варто зрозуміти, що таке, навіть коли повітряна лінія електропередач, вона десь порвана, а у вас ось такий ось краєвид, де десь горбами вниз, уверх, опори тримають на собі ось такі ось лінії повітряні електропередач, то потрібно пройти не один кілометр ось таким ось хлопцям, бригаді філії Карпатська, яка щодня працює в таких надзвичайних умовах. Пройти кілометри по тій лінії, щоб зрозуміти, де стався обрив. І тільки тоді придумати, як спецтехніку туди загнати і ліквідувати те аварійне вимкнення.
Можна оце закопати.
Так, ого!
Оце закопано.
Це вона така глибока. Мамко рідна. Ого, та там керницю можна копати. <laughs>
Коли дана погода, то так, то тут води дуже багато в ямах.
Тут, до речі, ще зараз ускладнює те, що тут і сніг слизький, бо мокрий, і таке от болото, і теж слизьке.
Так, мокрий. Так.
Тобто машина, якщо заїжджає, ми показували, робили пости з фотографій з місця робіт, що просто хлопці втрачають машини, тому що вони погрузають у тому болоті. І треба якось думати вже, як витягувати ту спецтехніку.
Як ту машину, а не достати. Чуть-чуть розширити яму, то й все.
Так, розширюємо яму і будемо вже ось цю ось опору нову встановлювати.
Так.
Юр, скільки ви таких опор встановлюєте у Верховинському районі? У місяць давай.
Якщо взяти в місяць, якщо так, планові роботи, то в районі 25-20 опор. Як буває, який місяць. Якщо взяти аварійну ситуацію, коли стихія, дощі, вітри, то буває до 40. Це одна бригада міняє.
Було.
Одна бригада, таке є бригад 3.
Угу.
У нашому Верховинському плюс Косівському.
Плюс Косівському.
Так, плюс Косівському. Ну, по-різному буває, кажу. Ну, переважно, якщо, то дуже багато.
Я хочу показати ось наш працівник. Він оце розширює яму уручну. Ну, там, мабуть, пів метра, та більше, там вже метр десь.
Ні, там більше метра.
Там вже, а вже навіть більше метра. Ось так, ось вручну. Юр, питання, відповідь на питання, яке інколи задають наші підписники і глядачі. Чому до сих пір в Карпатському регіоні не поміняні опори з дерев'яних, які швидше зношуються, бо зігнивають, на бетонні? <laughs> Поясни.
Пояснити це легко, тому що на рівнині бетонну опору в любе місце доставити легко, немає складності.
Опоровозом по прямій дорозі,
Та по прямій дорозі люба техніка заїде, та кран.
буромашина приїхала, отаку яму викопала за якісь буквально 10 хвилин, вже все готово. А тут ручна хендмейд робота.
Так, і доставити бетонну опору тут, ну, Неможливо.
З отаких ось горбів, ну це реально.
Так.
Те, що ви робите, це заслуговує величезної поваги і подяки.
І
І це кожен божий день. Є у вас якісь свята, чи як треба йти, то треба йти робити. Якщо випав сніг, дощ, стихія накрила, люди без світла.
якщо у нас зранку випадає сніг дощ, то ми знаємо, що у нас веселий день буде робочий.
Мені так подобається, що ви попри всю патовість ситуації все рівно зберігаєте оцей оптимізм. Ну так як і ми. Ну, війна йде, ми боремося, десь ми просідаємо фінансово, емоційно, але ми тримаємося, бо коли українці, гідні люди, тримаються один за одного, ну, цю броню не пробити ніякими труднощами, правда, ніякому ворогу.
Так.
Що би ти побажав нашим глядачам, нашим підписникам і колегам, енергетикам, тому що енергетики, відколи війна, люди подивилися, споживачі, особливо електроенергії, вони подивилися на енергетиків новими очима. Тому що це титани реально, які, ризикуючи своїм життям, вони відновлюють там, де прильоти. Так само і в нас, нагадаю, минулого року позмінно їздили наші бригади на деокупований південь, це Миколаївщина, Херсонщина, тільки звільнялася територія, наші бригади їздили звідси допомагати місцевим енергетикам відновлювати зруйновану руснею електроінфраструктуру. Тому що, Юра, наостанок побажаєш своїм колегам в Україні, в різних регіонах?
Терпіння, як то кажуть, ми переможемо, не здамося, як то кажуть, дихати на вільні груди.
О, а що може бути краще почути щире, щире побажання від карпатського такого легеня дихати на вільні груди українським повітрям. І так буде.
Українським повітрям.
Хочеться сказати амінь.
І так, і так воно буде.
І під ці слова ми встановлюємо спочатку отаку от бетонну підпорку, приставку її називають енергетики. Для чого? Для того, щоб вона утримувала ту дерев'яну і трошки довше прослужить. Правда, хлопці? Прослужить довше?
Так.
<laughs> Все, помагай вам Боже, тримайтеся і вам сонечка і доброї погоди. Нехай прийде нарешті та весна, яку ми всі чекаємо ще з 22-го року. Дякую вам. Ось так ось. Кожен на своєму фронті. Хтось у окопах по коліна, по пояс, у воді, у болоті, у сніги. Він незламний, він тримається як би не важко, тому що ми є всі люди, і нам десь звідкись треба черпати ресурс. Але ви є у нас, ми є у вас. І тому, поки ми тримаємося разом, поки ми допомагаємо один одному, нагадуємо, допомагаємо нашим мужнім, незламним титанам Кому? Військовим захисникам. Всім тим хлопцям і дівчатам, заради яких ми зараз маємо право, можливість, шикарну можливість під час війни з таким кровожерним противником залишатися на своїй Богом даній землі. І як казав наш сьогоднішній майстер верховинської ось бригади, яка сьогодні на самому вершечку гір верховинських замінює опору, щоб ось у цій хаті було світло. Вона тут одна, але не важливо, скільки тут хатів, бо це важливо, щоб кожна людина у нашій країні мала можливість жити і мати усі умови для того життя. Тому дякуємо нашим захисникам, дякуємо енергетикам, передаємо усім, усім енергетикам України привіт. Тримайтеся, наші любі. Пам'ятаймо, що ми козацького роду, ми незламні і допомагаємо один одному, донатимо на ЗСУ і допомагаємо, так як сьогоднішній наш ось такий ось житель такої ось одної хатини тут на високогір'ї Іван, який допомагав доставляти опору сюди на висоту майже 1000 метрів над рівнем моря. Приїжджайте у Карпати, і нехай буде мир у кожного з нас. Зустрінемося з